Спіруліна, друга частина, ми продовжуємо. Е, та поступило питання, е, такі часті запитання про спіруліну. Чи можна сприймати спіруліну при жовчокам'ятній і сечовій хворобі? Чи можна приймати спіруліну при жовчокам'яній і сечовій хворобі, сечокам'яній? Це коли в нирках камені, це якраз ваше питання, і коли в жовчному є камені. При наявності каменів в жовчному і сечовому міхурі спіруліна протипоказана до прийому. Мікроводоросль може активізувати діяльність даних органів, що провокує рух каменів в протоках. Зрозуміли, так? І за того я сказала, що якщо ви будете приймати спіруліну, то дуже уважно треба відноситися до свого організму. І ясно, що не можна дозу в два грама приймати. Можна дозу нуль двадцять п'ять приймати. Ну вона потрібна для чого? Вона не дуже спрацює, але вона вам дасть хоча б оці всі вітаміни потихеньку буде наповнювати. То я вам рекомендую, попробуйте один зранку, один в три години там, чи один, розумієте, щоб не вечором. От. Далі, друге питання. Чи можна приймати спіруліну в період вагітності і грудного вигодовування? Теж ж вагітні питають. Вагітним і годуючим жінкам спіруліну можна вживати в дозі два-три грами в день. Це багато? Так?
Багато.
Це вісім, розумієте, або дванадцять таблеток наших в день. Починати треба прийом з двох таблеток. Наших, я про наші кажу. А поступово будете збільшувати. Ну і треба дивитися за реакцією дитини. Чому потрібно вагітним обов'язково і дітям? Тому що діти ростуть і потрібні всі вітаміни. Далі питання, чи можна вживати спіруліну при наявності онкології? Да, спіруліна має протипухлинні і протизапальні властивості, тому може використовуватися в комплексній терапії онкологічних хворих. Не рекомендується вживати добавку в період проходження хіміотерапії. Я вам вже розказувала, да? Я розмовляла з онкологом, приходила до онкохворої в наш онкологічний центр, і я питала, я принесла тоді е, цей м, зверху вон.
Красный рис.
Ні-ні-ні.
Кордіцепс і е, що, та ні, вон з, для легенів добре. Та ні, лінжи, да. От вийшло з голови і все. Я принесла лінжи, ну тому що ви знаєте, да, що воно дуже е, добре допомагає. І лікар подивився е, на хітозан, лінжи, кордіцепс і сказав, е, будете давати після п'яти днів. Чому? Тому що я розрахував дозу хіміотерапії для цієї людини. І вона має поступити в цій дозі. А потім дуже добре беріть свій хітозан і виводьте. Ото, оці залишки, розумієте? Так що, в принципі, я вам хочу сказати, що спіруліна має протиопухлинні і противозапальні властивості. Но її потрібно вживати е, ну, в період до курсу або після курсу хіміотерапії. Розумієте? А от е, разом, от ви зробили сьогодні хіміотерапію, пити не можна. Треба, щоб пройшов час, хоча б десять днів. Чи можна приймати е, спіруліну при хворобах щитоподібної залози? Спіруліна є джерелом поживних речовин для підтримки здоров'я щитовидної залози. Можете використов... Може використовуватися і в комплексному лікуванні. Ну, за винятком хвороб аутоімунного характеру. А також спіруліну можна вживати при видаленні щитовидної залози. Чи можна спіруліну використовувати для корекції ваги? Тут дуже багато питань було, що якщо в мене висока вага, чи можна спіруліну використовувати? Спіруліна сприяє поліпшенню жирового обміну в організмі. Для схуднення добавку слід вживати за тридцять-сорок хвилин до їжі. До прийому їжі за тридцять-сорок хвилин, запиваючи е, пів стакан, пів склянки або одної води. Ну так як ми її не запиваємо, а розсмоктуємо, да, в роті, то, в принципі, вона зразу попадає в кров і можна не запивати водою. Хоча кажуть, що перед їжею навіть корисно за тридцять-сорок хвилин випити, можете розсмоктати і потім випити стакан води. Це корисно теж для схуднення. Далі. Чи можна приймати спіруліну при захворюваннях кишечника?
Якщо є захворювання кишечника, не рекомендується приймати спіруліну при хронічних хворобах кишечника. Якщо у вас є е, запалення, загострення, да, то в цей час приймати спіруліну не можна, не бажано. А в стадії ремісії можна. Коли запалення нема, тоді можна приймати. Ну, давайте вже підсумуємо е, цілющі властивості спіруліни. Із всіх цих е, досліджень, що ми дивилися, то, в принципі, вони довели, що спіруліна має унікальні, унікальні властивості, правильно? Це придушення всіх серотипів грипу. Ми весь час кажемо, що якщо ми будемо вживати кожен день спіруліну, ну кому це можна, то, в принципі, ми можемо не хворіти грип і короною, я так думаю, навіть, ну, старатися не заражуватися, як там, господі.
Коронавирус.
Відновлює імунний статус, компенсації вітамінної та мінеральної недостаточності, знижує хронічну втому. Правильно? Ми ж получаємо енергію, коли п'ємо спіруліну. Компенсує нестачу кисню в організмі. <clears throat> А чому компенсує нестачу кисню в організмі? Ви мені не підкажете? М? Я вам розказувала чому. Забули, да?
Как сестрички.
Тому що е, спіруліна е, допомагає вуглецю попасти в кров. Правильно? І в такому випадку кисень попадає в кров. Правильно? Ви пам'ятаєте, ми з вами проходили дихання, да? Коли в нас є е, дві е, вуглецю, дві
Два элемента.
а?
Два элемента.
Ну, а? Молекули, да. І одна молекула кисню, то тільки тоді воно попаде в кров, правильно? Кисень наш. А якщо в нас наоборот, дві молекули кисню і одна вуглецю, ну ніяк не попаде. Розумієте, іде закислення організму. А нам здається, от ви попадаєте, наприклад, десь в якийсь чистий такий простір, в ліс, поле, повітря. Людина навіть може впасти в обморок, не знаю, ладно, в обморок, хай буде так. Чому? І ми кажемо, ой, я пам'ятаю, я сама так говорила в горах.
Таке свіже повітря, мені, напевно, газу не вистачає. Да, мені дійсно не вистачає газу, <laughs> вуглецю, тому що кисню багато, я багато дихаю. Піднімаєшся вгору і рот відкритий, не можна відкривати рот, ви знаєте, да? Коли ми дихаємо, дихати потрібно носом, старатися. Навіть якщо ви піднімаєтеся вгору. Чому? Тому що ви вдихаєте забагато кисню, йде отравлення організму, і ви не витримуєте, падаєте в обморок. Розумієте, да? Так здавалось би. Чисте повітря, да, воно корисне, але в нормальних дозах. Значить, нормалізує формули крові, правильно, спіруліна? Знижує рівень жирів та холестерину, ми про це проходили, так? Це ми просто підсумовуємо. В крові далі служить профілактичним засобом атеросклерозу та коронарних захворювань. Да? Прискорення рубцювання ран та загоєння опіків. Теж дає спіруліна. Клітинного та організмового омолодження ми говорили з вами. Зараз будемо проходити це на другій частині. Далі. Забезпечення стійкості до радіоактивного опромінювання. Нам це дуже важливо, тому що ви знаєте, що у нас поряд Чорнобиль. От, тим більше у вас там ще ближче, правда? От. І нормалізує обмін речовин, допомагає відновленню імунного статусу, перешкоджає накопиченню надмірної ваги. Зараз будемо вчитися, як е, правильно їсти, щоб прибрати вагу. Ні, не треба нічого видумувати. Зараз побачите. Допомагає при лікуванні судинних захворювань, виразок, запалення суглобів, остеохондрозі, гіпертонії, слабкості, безсонності і при геморої. От спіруліна, здавалось би, да? Чому? Тому що ми це все проходили, що зразу попадає в кров, розумієте? І, в принципі, йде очистка печінки.
Вопрос сразу.
А?
Вопрос сразу.
Да.
Вот вы сказали, э, спирулина при ожогах. Так пить вовнутрь или намазывать рану?
Пить вовнутрь
И то, и то, да?
і намазувати рану. Да.
М.
Е, загалом спіруліна органя... е, е, оздоровлює весь організм. Розумієте?
З'ясовано, що спіруліна є найкращим продуктом з високим вмістом поживних речовин. Вміст білка в спіруліні досягає сімдесят відсотків. Тобто десять грам водорослі, в десяти грамах водорослі його стільки ж, скільки і в кілограмі яловичини. З'їсте кілограм яловичини? А?
М.
Розумієте, да?
Если приготовлю.
А бета-каротину, як у десяти кілограмах сухої моркви.
Нет, нет.
Мгм.
А ви знаєте, що таке десять кілограм сухої моркви?
Это много.
Да это
Наскільки треба умножити, щоб була жива морква, да? <laughs> Розумієте?
тут даже десять килограмм сырой морквы не ешь.
Во. Про важливість вітаміну А свідчить таке, що за даними Міністерства нашого здоров'я, вітамін А допомагає від нежиттю, від різних респіра... гострих респіраторних захворювань, від ангін, бронхіту, пневмонії, що виникають через недостаток вітаміну А. Розумієте, да? Це все, якщо у нас є недостаток вітаміну А в організмі, ми підлягаємо е, оцим різним захворюванням, да? Що у нас то ангіна, то то, то сьо. Е, підхватуємо якісь там віруси, які, а вірусів у нас багато. От, і е, я вам хочу сказати, що нам е, ну, нема людини, якій не потрібна спіруліна. Просто нема. Е, потім е, спіруліна рекордсмен за вмістом натурального бета-каротину, який є антиоксидантом. От. І потім, ви знаєте, якщо подивитися, то ізраїльські вчені вже доказали, що е, спіруліна є, е, от іменно бета-каротин, який є в спіруліні, він самий ефективний для організму. Ну і потім вітаміни групи Б визначають загальний стан здоров'я. У спіруліні цю групу представлено майже повністю, правильно? Тут є вітаміни Б один, Б два, Б три, Б шість, Б дванадцять. Розумієте, да? У зв'язку з цим, ну, наприклад, спіруліна за вмісткістю вітаміна Б шість, вона у шість разів випереджає ялович, яловичу печінку. Ми знаємо, що саме більше в яловичій печінці вітаміна Б шість. Ви її багато їсте?
Угу. А якщо думати, що наша спіруліна, ви її взяли, розсмоктуєте в роті, і вона зразу попадає в кров, то вже будеш вибирати, чи тобі треба яловичину печінку, чи тобі краще е, розсмоктати спіруліну. Правильно? От. І е, японські вчені довели, що спіруліна знижує рівень цукру в крові. Тому ми вже про це говорили, це ми ж як подитожуємо, да? Потім в спіруліні в великій кількості синій пігмент, фікоціан. Е, ні, не фікоціан, фікоціанін. Е, ця речовина здатна зупиняти е, ріст ракових клітин. Гамма-ліноленова кислота отут є. От, у нас вона друга знизу, якщо ви подивитеся. Вона міститься тільки в спіруліні та материнському молоці. Ця речовина необхідна для профілактики та лікування артритів. Зараз ви знаєте, що наші жінки дуже уражені артритами, правильно? Артрози, артрити. Глютамінова кислота знижує потребу в алкоголі, стабілізує розумову здібність, ну і є основною їжею для клітин мозку. Далі є тирозин. Це еліксир молодості. Він уповільнює старіння організму і запобігає сивині. Якщо ми будемо е, пити весь час спіруліну, я так думаю, що наше волосся відновиться через деякий час. Ну, може, через півроку. Давайте попробуйте, подивимося. Цистин забезпечує роботу підшлункової залози. Далі в спіруліні є аргінін, який підвищує сексуальну активність, сприяє очищенню крові від токсинів та шлаків. Тепер розумієте, чому наш шеф каже все. Все. <laughs> Да. Інозитол підтримує у здоровому стані печінку, сприяє виведенню канцерогенів та надлишкових жіночих статових гормонів. Нормалізує рівень холестерину. І то, і інше нам дуже потрібне, правильно? Тіамін усуває втому, нормалізує сон, серцевий ритм і усуває задишку. Фолієва кислота необхідна для утворення гемоглобіну. Тут є фолієва кислота.
Всього до складу спіруліни Дуюань входить близько двох тисяч вітамінів, мінералів, амінокислот, у тому числі незамінних поліненасичених жирних амінокислот та ферментів. Спіруліна Дуюань містить вітаміни в оптимальних дозах. Розумієте? У наро... е, стільки, скільки нам потрібно на сьогодні. Коли ми е, п'ємо е, кількість, яку е, пропонує нам компанія, тому що ви ж розумієте, якщо б ми зробили зразу, наприклад, що в одній таблетці не нуль цілих двадцять п'ять сотих грам, а там буде один грам, да, спіруліни, то не всі ж можуть пити один грам спіруліни. Е, компанія дуже зробила це правильно, щоб кожна людина могла собі вибрати свою дозу. Ну і е, я хочу сказати, що якщо е, ви запитаєте, по скільки пити спіруліну, то діти до семи років по одній таблетці три рази в день. Ну, якщо нема проблем з нирками, розумієте, да? Діти сім-чотирнадцять років по дві таблетки три рази в день. А дорослі по шість три рази в день. Тобі ж вісімнадцять. Профілактична доза по дві таблетки три рази в день. Шість таблеток в день – це профілактика. Або під час їжі, або е, після їжі. Но ми з вами говорили, що е, можна е, пити за півгодини до їжі, якщо ми хочемо відновити свій організм і, е, як кажуть, стати більш молодими. Правильно? Ось, я це закінчила. Зараз ми подивимося е, наш вебінар на,
А можно еще раз?
в, в картинках. Я його вам перешлю, якщо ви захочете, ви його подивитеся. Да? Наприклад, е, бачите, да? В моркві є е, бета-каротин, амінокислоти. Оце спіруліна, і що в ній є? Бета-каротин, амінокислоти. Багато ви з'їдаєте е, ікри чорної, червоної, багато, правда? Желізо, от, краще всього тут устриці. Я е, один раз в житті попробувала, сказала дякую, але це не моє. Я його їсти не можу. Я розумію, що там є желізо, але я не можу його їсти. Далі. Рибка, фосфор в рибі, правильно? Магній, вон в яких продуктах є магній. І той же магній є в нашій спіруліні. Білок, м'ясо, ми вже з вами говорили, що Приравнюється наша капсулка до кілограма яловичини. Дуже ви його з'їсте? Вряд ли, да? Ну, можемо з'їсти, з'їмо один раз. Ну, і потім порахуйте гроші. Дивіться, кальцій. Кальцій – це сир, цей творог, да? Молоко. І ми вже говорили з вами, що ми говоримо про молоко, а в результаті да, зварили кашу <laughs> і вивели кальцій.
Только домашний.
Ну, зато думали, що ми його одержали з молока. От. Ну і вітамін К, самі розумієте, що без нього ну ніяк, він допомагає. А це все є, він допомагає всмоктуватися кальцію і не виво... ну, зразу попадати куди потрібно вітамін К. А він у нас є в спіруліні. Розумієте? От. Далі, якщо ми подивимося, кому потрібна жива спіруліна? Бачите, да? Активним людям. Хто веде активний е, спосіб життя. Ну, з похмілля теж потрібна спіруліна. Хорошо, з похмілля е, випити спірулінки.
Вот это для туалета.
Е, випити спірулінки, і голова перестає боліти.
Вот это весна похмелья.
Щоб ви знали, може не знали.
Принесла шаманское, чтобы потом спирулины тянули.
Всім спортсменам, всім спортсменам потрібна спіруліна. Ви ж знаєте, вона дає силу зразу.
Я шучу.
Да? А люди, які займаються, вони багато енергії тратять на заняття. Я ж кажу, да, вони потім одержать енергію, але це буде потім. І їм потрібна спірулінка для підтримання свого <clears throat> життєвого тонусу. Діабетикам потрібна спірулінка, правда? По-перше, вона ставить цукор в норму і підтримує життєвий баланс діабетика. Ну і всім хворим, хто хворіє, для чого? Тому що спіруліна дуже добре бореться з вірусами, правда? І всі, хто хворіє якимись вірусами, потім вагітним. Ми вже з вами говорили, що вагітним жінкам теж потрібна спіруліна. А ще діткам. Пам'ятаєте, ми говорили, що ще в якому, якій кількості по двадцять чотири треба мамі випити, щоб їй вистачило спірулінки, да, і цих всіх вітамінів, і ще й дитинці вистачило. От. Ну, оце наша вагітна. І, звісно ж, спірулінка потрібна нашим людям, які вже у віці, похилого віку. Я навіть не знаю, колись казали, бальзаковський возраст починається з сорока років, а похилий возраст, мені здається, похилий вік починається, напевно, після сімдесяти, да? Или після вісімдесяти.
Коли похилився.
Коли мені, коли мені було сорок, то я казала, ой, ще до того похилого віку.
Это как пустоту себя Поставишь планку.
А коли мені шістдесят... шістдесят плюс, да. То я кажу, колись мій внук мені казав, я кажу, ти розумієш, я, я же стара вже. А він, це вже давно було, ну, напевно, років десять назад. А він мені каже, бабуся, ти ніколи старою не будеш. Не дивись на, ем, зовні на себе. Ти всередині дитина. Ти ж радієш всьому, що бачиш.
Да.
Такі люди не старіють. Я так на нього подивилася, йому тоді було десь років, напевно, вісімнадцять.
А кто это, малой сказал?
Нікіта. Років вісімнадцять йому було, це старший саме.
А, Саша.
Е, я не пам'ятаю, да, може і менше. І він мені сказав такі слова, я так на нього дивлюсь і кажу, а що, а ти прав, дійсно. Розумієте, я от у всьому стараюсь знайти радість. Чому? Ну, мене ця компанія цього навчила, що ми маємо у всьому знайти радість. І мені, я не відчуваю себе старою. Я сміюся, кажу, через е, менше, ніж місяць мені буде шістдесят шість років, да? Господі, що за цифра? Хто її видумав? Та я в сорок років себе так не почувала, як почуваю зараз. Ні, я не скажу, що я абсолютно здорова. Чому? Тому що стільки ми, да, стільки емоцій було затрачено за все моє життя, і, як я сказала, оцих кладбищ на моєму ефірному і ментальному тілі, да, від неправильних думок і неправильно прожитих емоцій, що мені ще треба час для цього.
Мы помним, какие вы были раньше. Сейчас бы это дом был тогда, да?
Ось, но взагалі я вам хочу сказати, чому спіруліна Дуюань найкраща. По-перше, підсумуємо, чому вона найкраща за всі інші. Тому що вона нанотехнологічна, правда? І вона всмоктується зразу в кров. Оце саме головне, е, від, е, це чим вона відрізняється від інших. Це саме головне. А вам вже думати. Ну, обов'язково рахуйте, дивіться, скільки міліграм в одній капсулі або в одному грамі спіруліни, щоб ви знали, скільки там поживних речовин. Наша вигідна. Дивіться, якщо подивитися, можете порахувати, вона коштує п'ятсот десять гривень, да? триста шістдесят таблеток. Можете п'ятсот десять гривень розділити на триста шістдесят і подивитися, скільки коштує одна. Я думаю, що треба трошки себе любити для того, щоб е, ну, якось з повагою ставитися до свого організму і дати все необхідне, що у нас тут є. Правда?
Еще вопрос.
Да.
Значит, я поняла так, что если у человека аллергия на один из, э,
На спіруліну.
на, ну, ну да, на один из элементов спирулины, то нужно просто уменьшить дозу.
Угу. Да, ні, зовсім. Просто треба знайти свою дозу. Знайти свою дозу.
И пить до тех пор, пока тебя не обсыпет, или что?
Ну, дивіться, якщо ви будете, я думаю, що якщо ви будете одну капсулу зранку і одну ввечері приймати, вас не обсипить.
Мгм.
Ну, якусь дозу, правда, треба весь час пити. Це вже треба так за правило взяти, що я буду весь час, щоб наповнитися. Чому? Алергія, ви ж знаєте, що це зашлакованість організму. Розумієте, це таке враження, ой, у мене алергія, я не буду. То почекай, може треба очиститися. Ну, як коли ми очищаємося, нам треба наповнюватися, правда? А щоб наповнитися, треба з чимось. Ну, краще чимось хорошим. Ну, маленькою дозою, потихеньку, хай ви будете півроку, хай будете рік ви її пити. Ну, ви наповните організм тими всіми вітамінами, макроелементами, які тут знаходяться, розумієте?
Мгм.
От якось так от. Ну, добре, є ще питання? Нема. Добре, будьте благословені. Ми продовжуємо третю частину, да.